Привіт, друзі! Сьогодні я тут, щоб розповісти вам про книгу, яка справді чіпляє, і це «Украдені» Валентини Попелюшко. Це динамічний підлітковий трилер, який буде не відпускати вас до останньої сторінки. Сюжет книги дуже важкий, адже це тема викрадення дітей. Проте авторка подає надзвичайно вміло, адже окрім цього тут буде багато дружби, надії, віри, навіть тоді, коли здається, що виходу вже немає. А ще головне, ця книга – це пересторога, попередження, нагадування дітям, що ні, незнайомцям не можна довіряти. У книзі багато динаміки, короткі розділи, напружені сцени, неочікувані повороти. І саме через це книга читається легко і захопливо. Водночас тут багато щирих емоцій, через які починаєш по-справжньому співчувати героям. Якщо ви шукаєте на жовтень історію, від якої пробігають мурахи по тілу, але водночас після якої хочеться обійняти рідних та сказати «я вдома», то ця книга точно для вас. А також цього місяця ми її читаємо у нашому книжковому клубі. Тож для всіх учасників будуть додаткові бонуси: безкоштовна доставка при замовленні паперового примірника, а також безкоштовно електронний варіант книги. Приєднуйтесь, обіцяю, буде страшенно цікаво.